Всім доброго дня, кому це цікаво. Сьогодні мова піде про садовий оприскувач електричний. Ну, можна і ручний, але ручним це буде накладно. Я не знаю, як воно буде. Ну, електричний це супер. Беремо оприскувач, заправляємо його хто чим хоче. Набираємо повний, знімаємо ось цього наконечника чи якогось іншого, у кого який тут прикручений. І чіпляємо оприскувача на плечі. Прийшли на город, включаєте і поливаємо. Поливаємо розсаду. Я думаю, це краще, чим бігати з баночкою чи там з чим по городу, стоять раком і поливати висаджену капусточку, помідорки, там перчик, у кого що є. Можна вносити скільки хто забажає. Потім можна перейти. Також воно помідори. Також поливаємо. Можна поливати водою, можна вносити добрива, які хочете. Що хочете, то можна каламбурити. Так що користуйтесь на здоров'я. Набагато, ще раз скажу, краще, чим оце бігати з тими баночками, скляночками. Залили і все. Все. Всім гарного, доброго і мирного вечора.